Останнім часом я часто стикаюсь з таким питанням: а що в мене під покришкою? Камера чи герметик? Як з'ясувати, що там всередині? Чому так відбувається? Купив велосипед, поїздив деякий час, а потім з'ясувалося, що колесо безкамерне. І безкамерний обід, і безкамерна покришка. Але що там всередині, невідомо. Продавець не сказав, та й я не питав. Але ж треба з'ясувати. Давайте розберемось, як це робиться. Все дуже просто. Знімаємо захисний ковпачок. Далі відкручуємо цю фіксуючу гайку. Можна її повністю не знімати. Далі відкручуємо верхню гаєчку на престі і скидуємо тиск. І дивимось. Якщо клапан провалюється, то значить це камера. Бачите, пішов такий рух. Це 100% стоїть всередині камера. Бо якщо це була безкамерка, то клапан би не провалився, він тут вдавлений намертво. А тепер перевіримо на другому колесі. Так само відкручуємо гаєчку. Відкрутили. Що ми робимо? Відкручуємо клапан і скидаємо тиск. Тиск скинуто повністю, але бачите, він сидить дуже плотно і не думає провалюватися. Це нам каже про те, що всередині камери нема. Клапан дуже добре вдавлений в обод. Тому це у нас безкамерка. Але існує ще один, самий надійний спосіб. Скинули повітря і розбортували колесо. І подивилися, що там всередині. Разом з тим, якщо там безкамерка, ви побачите кількість герметику всередині, чи треба його доливати, чи не треба його доливати, чи краще замінити на новий, якщо ви не знаєте, який герметик залитий всередину. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, рекомендуйте його друзям.
Підписуйся, не зволікай.